У віршах Шевченка. У кімнаті на поличці в мене збірочка лежить, на обкладинці картинка і його портрет блищить. Час від часу моя мама тую збірочку бере, коли ми лягаєм спати, нам з сестрою читає. А я собі уявляю, ніби я в отих віршах. Вже хрущі гудуть, літають, сади вишневі біля хат. А то реве Дніпро широке, а то йде хлопча мале, пасе овець, і ніби чути, вода з-під явора тече. Він в Україні народився, Шевченко наш один такий. За волю, за життя боровся Тарас великий і малий. Моя сестра вже заснула, а я дивився на зірки і думав, так колись і було, пророчі всі його рядки. І в мене є ще багато віршів, але я хочу розказати ще вам мій улюблений один вірш. Яровий Ярослав, «Боже, врятуй Україну». Знову прокинувся від сирени, знов Україна моя у вогні. Міцно тулюся до рідної нені, мамочко рідна, клячно мені. Ні, я не з тих, хто просто боюся. Я ж українець, цим сказано все. Страшно за тих, хто з ворогом б'ється, там у боях з ними серце моє. Боже, врятуй Україну, як серце в цьому світі, вона лиш одна.